Мир вам, браття і сестри. Ну, що казати, ви зробили дуже хороший захід, і це означає, що ви хороші. І всі, хто служили, співали, казали, молодці. Хай Бог вас благословить, подяку вашу прийме. І це буде зараховано на збудову нам для Божої слави. <clears throat> Значить, я маю приблизно пів, півгодини часу. Це максимально, я буду дуже пробувати це скоротити, але я цього пообіцяти не можу, бо не знаю, як діло піде. Ось перетягнути не можна, так я собі міркую. Ось, і, ну, яка моя задача? Я буду вам говорити Боже Слово, як мені це зрозуміло. Закликати до молитви людей, які, можливо, захотять, щоб за них Богу помолилися чи покаятися. Ну, це вже залежить буде від вас. Я читаю лист апостола Павла до Якова, п'ятий розділ і вірш сьомий. Один вірш прочитаю. <clears throat> Отже, будьте довготерпеливі, браття, до пришестя Господа. Ось землероб чекає дорогоцінного плоду землі, будучи довготерпеливим при цьому, поки не одержить ранній та пізній дощ. У цьому віршу якось пов'язане довготерпіння наше до пришестя Господа Ісуса Христа і праця землероба. Ну тут, я, я так розумію, день подяки за врожай. Ну, предмету врожаю нема, так він може бути в нашій фантазії. Ось, ну, врожай – це те, що виросло з землі. До речі, я маю вам сказати, що все, що нас оточує отут, матеріальне, прямо чи опосередковано пішло з землі. Навіть ми з вами отут сидимо, живі люди, балакаємо, звідки ми взялися? Ну так, можемо думати, да? І лавки, на яких сидимо, і навіть лампочки, які нам світять. Все це з землі, якщо подумати, то так воно приблизно буває. <clears throat> І ось у нас стоїть питання. Потім ті гарбузи, картопля, яблука, грушки, що там ще, навіть банани, які привезли з Африки, також з землі, тільки африканської. Ось, і якось, якось воно пов'язане. Наше очікування пришестя Божого і те, що робить земля. І от давайте зараз попробуємо подумати, як воно пов'язано. Цей землероб, який чекає дорогоцінного плоду і довготерпить.
Я хочу з вами змоделювати ситуацію. От я зараз проповідую. Ви мене терпите чи слухаєте? Це ви слухаєте поки що. Я вам сказав, що півгодини часу. І вже ви будете, будете слухати до півгодини часу. Но коли я почну говорити сорок хвилин, п'ятдесят і годину, то ви вже будете терпіти, напевно. І три категорії людей. Хтось буде молитися Богу і казати: Господи, врозуми брата, щоб не забув слово амінь. Ну, наприклад, да? Це терплячі. Хтось буде сердитий, та скільки ж можна? Совість треба мати. А хтось встане і піде додому. Хто з цих трьох категорій терплячий? Правильно, ви дуже правильно розмірковуєте. Дивіться, що виходить. Якщо я вписуюся в час, який мені дали, то ви нічого не терпите. Ви просто слухаєте, бо я так сказав, півгодини часу. Ну так розмишляємо. Коли якийсь збій пішов, то вже треба терпіти. Тепер, якщо землероб, ну що ми візьмемо? Візьмемо озиму пшеницю. Вже мали відсіятися, напевно. Зараз дощі йдуть, це добре. Жовтень місяць я посіяв і жати маю, ну, приблизно в другій половині липня. Якщо все так буде, то що мені терпіти? І притом довго терпіти. Чи, наприклад, картоплю ми садимо, да? Ну, з зерном ви не всі дружите, з картоплею розберемось. Да? От ви десь в кінці квітня, наприклад, на початку е, травня посадили картоплю і копати ми йдемо в кінці серпня, на початку вересня. Ну, приблизно, так же чи ні? І що я? Я посадив картоплю, що мені терпіти? Я жду. Жду, поки вона виросте, і потім її викопати і мати в льохові собі другий хліб, як ми називаємо. Тобто, якщо нічого не затягнулося, якщо нічого не сталося, то якщо в норми я вписуюся, то нема ніякої проблеми. Я не терплю, а я, ну, скажімо так, просто очікую. І отут в нас де ховається проблема. <clears throat> Коли би я запитав вас, що таке терпіння? Що б ви сказали? Ну, мовчіть, але подумайте. Відповідь, що таке терпіння? Вже довго терпіння лишимо в покої. Просто людина терпить. Це що з нею робиться?
Тобто, хто встав, пішов, той не терпить, хто сердитий, той не терпить, а хто, значить, набрався мужності і, і мовчить, і Бога дякує, то то терпить. Чи якось по-іншому розумієте? Дивіться, <clears throat> що мені здалося тут е, цікавим. Коли я взяв словника оцього Ожегова і, як він зветься, Шведова, і там є слово терпіння. <clears throat> Що воно означає? Я читаю мовою оригіналу. Настойчивость, упорство и выдержка в каком-то деле, работе. На російський текст даруйте. Я навіть ці слова не можу перевести, але я думаю, що ви розумієте, про що йде мова. Настойчивость, упорство і видержка. Оце терпіння. І отут ми можемо з вами журитися і думати. Ми зараз поки що поговоримо про землеробів, бо тут так Святе Письмо нас нахиляє, а потім трошки переведемо в наш духовний стан і будемо думати, як нам Богу помолитися. Дивіться, як я думаю, чого цей землероб не просто терпить, а довго терпить, очікуючи врожаю. Якби була ідеальна обстановка, і ми з вами у кінці квітня посадили картоплю і собі знаємо, що нам треба три місяці, щоб її викопати на, на початку вересня, наприклад. Да? Ми собі посадили і у вересні викопали. Так реально в житті буває? Серйозно? Тобто ми з вами беремо лопату, йдемо на город і у кінці квітня, на початку травня вкинули картоплю в землю і у вересні прийшли копати. Ти, ти ж, Надя, кажеш, що так буває. Це ще до Адама з Євою могло так бути, напевно. А оскільки ми живемо в теперішньому часі, то так трошки не буває. Чи буває? То ви ж землероби, чи ви вже повністю городські люди із квартир з восьмого поверху спустилися, і ті дачі мають. Якщо ви не будете в руки брати сапу кілька раз на рік, і якщо не будете дивитись за фітофторою і за жуками колорадськими, то ви нічого звідти восени не візьмете. Чи я неправильно соображаю? Я ж теж не звідти взявся, я ж місний.
То якраз отут, коли ми посадили і мали би зібрати, а в нас стільки перешкод по дорозі, отут треба довго терпіння. Бо ви цього бур'яна зрубали раз, і та картопля ще не вспіла вилізти, а вже бур'ян другий раз виліз, правильно? І ви кажете, що ж це за діла? Ви йому зрубали ще раз. І картопля така манюнька, а бур'ян знов. І через дві неділі ви приходите з сапою знов. І так скільки разів буває? Ну, хто грамотніший, то шукає раундапу там чи чого-небудь, кропить разом з картоплею, а потім якась фітофтора береться. Що вам така картошка гарна, листя крутить, чорніє воно, що це за безобразія, треба його чимось кропити. Покропив, дощ змив, треба знову кропити. Чи як? Жуки взялися, покропив жуків, вроді вмерли, через тиждень прийшов, вони знов прилетіли. Що треба робити? Знов кропити. Оце називається довготерпіть, упорство, настойчивость, бо я їсти хочу. Землероб чекає, терпить і довго терпить, щоб врожай отримати. Ну, цю картину ж ми з вами змалювали, направду хоч трохи похоже. В нас є аналогія з працею на землі і з нашим з вами спасінням. Якби не було перешкод і якихось проблем, які посеред дороги нас чекають, між посіяв і пожав, якщо нічого робити не будемо, терпіти, впиратися, довго терпіти, то плоду не отримаємо. І якимось чином видно, коли писалося оцей лист апостола Якова, це було перше століття нашої ери, дві тисячі років тому назад приблизно, видно, такі самі проблеми були, які є сьогодні. Можливо, не так хвороби називалися, можливо, жуки другі лазили, але якась біда, видно, була. А бур'ян і всяка таке росте, що ми не сіяли, то це вже від Адама з Євою. Так що все нормально. Тоді землероби так само працювали, тяжко працювали, і щоб отримати плід, треба було довго терпіти. Тобто настойчиво, упорно і з видержкою. І якось апостол навчає нас, дивіться на землероба, браття, і пришестя Господнього чекайте таким самим способом. Є щось схоже. Ми зараз про це говоримо. <clears throat> Отже, будьте довготерпеливі, брати, до пришестя Господа. І ось землероб. Я вам прочитаю, це Яків так сказав. У нас ще один апостол є апостол Павло, який схоже написав в листі до євреїв десятим розділом і тридцять шостим віршем.
Тому що терпіння потрібне вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. Яків каже, довготерпіння треба до пришестя, апостол Павло каже, вам треба терпіння, щоб, виконавши волю Божу, отримати обіцяне. Ми з вами ось сьогодні сюди прийшли, молимося Богу за країну, славимо Господа, тішимося, що в нас є, е, значить, врожай в коморах, що є в когось яблука, в когось картопля, в когось пшениця, хто чим займається. Господь благословив, радуємося навіть, що світло є і спокійно. І я таке слово сьогодні в Святій Трійці почув, що ми маємо локальний мир. Локальний мир – це частковий. От над Вінниччиною мир. Сьогодні відчули, на Сході такого нема. Десь толкують, що ця зима має бути такою, якої ще не було. Відносно оцих блекаутів і так далі. Хіба що Господь помилує. Бо почнуться морози і, і можуть включати світло, а в нас тепер все на світлі, ну і тому подібні речі. Ми маємо локальний мир, і нам дуже хорошо. Як то війни навіть і немає, якщо вашої родини це не зачепило. Ми прийшли сьогодні сюди віруючі люди. Ну, чим віруючий від невіруючого відрізняється? Я так все кажу, але якщо це воно має євангелізаційний нахил, то маєте знати. Один тільки може бути показник. Віруюча людина вірить, що могилою і з матеріальною смертю не закінчується життя людини. Невіруючий розуміє так. Ото живи, бери від життя, що можеш, помер, закопали і пропав. А віруючий розуміє, помер, закопали, але твоя душа і дух будуть жити або в пеклі, або в раю. І дуже може бути, що дуже розуміння таке багатьох нас привело в молитовний будинок. Так мені щось видається. І Господь милосердний, хто вірить в його існування, пообіцяв. Лука, здається, дванадцять тридцять два, написано: не бійся, мале стадо, Бог благоволив, захотів, обіцяв, я вже так синоніми підвожу, дати вам царство. Нам з вами Бог пообіцяв царство. І сказав, якщо ви будете вірити в мене, то ви отримаєте вічне життя. І при тому ви до цього нічого не доклали. Я вам даю. Це буде другий розділ листа апостола Павла до Єфесян. Там написано, благодаттю ви спасені через віру. І це не від вас, Божий дар не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Господь милосердний нам пообіцяв Царство Небесне, пообіцяв спасіння і притом дав це подарунком. Він сказав, ви до цього нічого не доклали, це я роблю. І ми з вами маємо таку обіцянку. Якщо чуть повернутися до цього аналогу, якого, який я вам говорив про землю і про цього самого землероба, то дивіться, землероб посадив насіння і дбає, якось щось робить, щоб воно не пропало. Бо хімічні реакції і фізичні процеси в тому, як росте. От ти посадив одну картоплину, вже про картоплю балакаємо, а викопати хочемо скільки, щоб в корчі було? п'ятнадцять хочете, щоб було, ну хоч би з десять. І як у нас з однієї картоплини та десять виходить? Ми дуже туди багато доклали. Ми там понімаємо, що там робиться. Як там корінь йде, де там бульбашка береться, чим і так далі, як воно росте, то земля робить. Наша задача, щоб воно не вмерло. То так само вертаємося тепер до того, що ми з вами говоримо. Бог каже, я вам даю спасіння. В мене є Царство Боже. Я приготував вам оселі, я вам це даю. Треба тільки, знаєте, що зробити? Треба його взяти. Бог каже, я вам даю, а нам треба навчитися взяти. Оце центральна проблема. І тут є схоже. Земля народить. Тільки як ти нічого не будеш робити, то пропаде. Царство Боже нам дане, але якщо нічого не будемо робити, не попадемо, як це, не, не, не потрапимо, а ми не війдемо в нього. Десь по дорозі воно загубиться. Для того, щоб отримати Богом дане царство, нам потрібне терпіння, довго терпіння до пришестя. А це називається настойчивость, упорство і видержка. Якщо це будемо проявляти, досягнемо Царства Божого. Давайте ми зробимо так з вами. Це означає, нам треба настойчивість, упорство, видержку в виконанні Божих заповідей. Це саме те, коли ми почали і до кінця, щоб дійти, оцю процес нашого життя, не можемо ми спочивати на лаврах. Ми маємо терпіння проявити. Терпіння нужно вам, щоб, исполнивши волю Божу, получить обещанное. Для того, щоб отримати те, що було, треба терпіння. Я вже вам скажу, ще як може бути. Як може бути отут, в реальному нашому житті. І отут ще, ще треба дуже багато терпіння.
В нашому житті люди, які віруючі є, ну в нас, можливо, малюється якийсь, якась модель християн під захистом Божим. Бог сказав, просіть і отримаєте. Я даю вам царство, ви діти Божі, я про вас турбуюся, ну і так далі. Я не буду ці місця цитувати, їх є маса в Святому Письмі, обіцянок Божих. Як воно буває в реальному житті? В реальному житті буває проблеми. І такі проблеми серйозні. От, наприклад, ти хороший віруючий християнин і взяв і заслаб серйозною хворобою, яку на даний момент не лікують. Таке в житті буває чи ні? І що робити? Виставити Богу претензію, то що я самий грішний. Чи, наприклад, нехай Господь боронить, ну є випадки, по Ютубі бачимо, часом гине ціла християнська родина. І не, на, не обов'язково на півдні і сході. Це буває навіть на заході. Таке чуємо чи ні? І ті, що лишилися живі, родичі. Бо є така чутка, загинув тато, мама і двоє дітей. Я таку від декого такі новина пройшла. Ну, слава Богу, загинули всі. Не буде кому плакати. Почекайте, ну є ще дід, баба, є брати, сестри і так далі. А якщо це віруючі, так може бути? Ти скажуть, Боже, ну що це таке? Ви скажіть мені, так в житті буває? Ви щось завмерли. Ну давайте здумаємо, що так нас, так, так, нам так не буває. Но мені трошки пече. Не так давно в Вінниці гупало. Я так оцю трохи тако мені хата затряслася. Ви знаєте, що це трохи попало у склад нашого віруючого брата, який ходив, знімав і каже, машини нема, це повилітало, він якийсь то там собі працю мав. І треба, щоб розвалило його склад, і ця металева балка падала прямо на машину і розтовкла машину, яка мала би йому приносити дохід. То це я вам кажу, я це дивився на зйомки. Хороші люди, віруючий брат. Я вже не кажу свої проблеми і перешкоди. Коли хтось тішиться, а хтось інваліда глядить десятками років. І піднімати вже не може, бо він тяжкий.
І як до Царства Божого добиратися? Хтось хворіє, ну і так далі. Таких речей багатенько є. Святе Письмо нам каже, що саме така дорога, будемо грубо говорити, є нормальна до Царства Божого. І якщо я не буду зупинятися, бо, здається, я вже буду е, вас вчити терпінню. Ще десять минут мене лишається, Славік, все нормально, не, не скорби. Ще чуть-чуть. Бог каже, я Бог Авраама, Ісаака і Якова. Терпіння вам треба. Бог себе називає іменами цих мужів. Будь ласка, подивіться, як вони жили. Ті, чиїми іменами Бог себе називає. Бог називає себе їхнім другом. Авраам двадцять п'ять років чекає обіцянки Божої. До ста років. Благословенна Ревека не може народити двадцять років дитину. А це потомство. Яків, благословенний Яків, двадцять два роки не знає, вірить в те, що хижий звір з'їв Йосипа. І не закрив Бог пащу вовкові, медведеві чи левові. Хто ж керує їхніми лапами, їхніми щелепами? І це є Бог Авраама, Ісака і Якова. Не просто досягнути Царства Божого, дочекатися обіцяного, Святе Письмо каже, треба терпіння. Оце така ситуація в нас, браття і сестри. Це для того, щоб ми з вами не спішили робити висновки якісь, які можуть бути хибними. І на День подяки, коли земля нам дає плоди. Результат, я вам кажу, саме хороше діло, саме хороше діло – це вже осінь, коли плоди зібрали, вже з жуками розібралися, з цими фітофторою і з бур'янами, правильно? І вже коли зібрали в цей комору, ми тішимося. То так я кажу, наше життя у віруючої людини обов'язково закінчиться хорошо. Життя може бути в великому терпінні, в довгому терпінні. Но кінець твій буде хороший. Нехай Бог нам поможе в цьому. Браті і сестри, я розказав все. Ну, там ще можна було чотири шістнадцять розказати Тимофію, як це робиться, оце терпіння може бути. Вникай в себя в учение, занимайся сим постоянно, ибо так поступая, себя спасешь и слушающих тебя. І це треба робити в терпінні і постійно. Така робота. Дивіться, що ми зараз робимо з вами.
Який висновок з моєї до вас промови? Для того, щоб успадкувати вічне життя, для того, щоб дочекатися краю і отримати те, що Бог нам обіцяв, нам потрібно терпіння, але треба з нашої сторони щось робити. Бог каже, як земля, вона каже, я вам вирощу, тільки ж працюйте. Бог каже, я вам даю, тільки перше, що треба зробити? Ну, як мінімум покаятися. Є така річ, без якої в Царстві Небесному не буде ніхто. Христос так казав Никодиму. Каже, якщо ти оцього не зробиш, то не те, що не будеш, побачити не зможеш. Це означає, що без покаяння і прийняття вірою Христа у своє серце у Царстві Небесному не буде ніхто, які б хороші ми з вами не були. І от моя задача, п'ять хвилин в мене залишається, все під контролем. Ми зараз що з вами зробимо? Будемо Богу молитися. Давайте тако зробимо. І у вас є хтось, хто хоче сьогодні покаятися, щоб ми за нього Богу молилися? Є такі люди, чи це, ну, ну, помахайте мені рукою або що, щоб я знав, за кого Богу молитися. Всі у нас спасені, є хтось. Добре. Дивіться, що ми зробимо. Ми з вами зараз давайте встанемо. Хор має псалом. Це для того, щоб, можливо, хтось вагається, можливо, ще якась справа. Слухайте цей псалом. І я потім знову попрошу вашої руки, вашого знаку, за кого би ми Богу молилися, щоб вам до Царства Божого перший крок зробити тут, в Староміській церкві, на Дні подяки двадцять п'ятого року. Подумайте, поміркуйте, бо будемо молитися Богу після співу псалма. Нехай він для вашої збудови звучить, а ми його слухаємо, і церква Господня Богу молиться, щоб тут діяв Дух Святий, і щоб нечиста сила людей не тримала в мороці і в невір'ї. За це молимося Богу.